Незвичайні рушники, сорочки та картини. Вишивання для майстрині Марії Червак не дани на моді, та не професія. Вміння творити барвисті орнаменти у її родині передається від матері до доньки. Сама дівчина навчилася цьому ремеслу в чотири роки, хоча радянські часи не дуже сприяли пізнанню національної символіки. Моя Мама, бабуся і прабабуся вишивали. Мені так кортілося, хоча б один хрестик на полудні поставити, хоча б щось там вишити в рушникові. А вони на той момент вишивали навіть крадькома, тому що це то був Радянський Союз, була якась там заборона на українську символіку, на рушники безпосередньо вишиті, вашиті ікони. І вони крадькома вишивали рушники на Гошевський монастир. Нині Марія не лише вишиває у вільний від роботи час, але й добре знає символіку та історію різноманітних орнаментів. Скажімо, червоний чорний. Відінки гордості та впевненості у собі геометричні фігури популярна в старовинних творіннях манера передавати явища природи. З часом дівчина знайшла однодумців та з'явився клуб любителів вишивки досвідки. Назву обрали не випадково, каже майстриня, адже в давнину вишивальниці збиралися вечорами і засиджувалися на рідко світанку. Тепер дівчата щотижня обмінюються досвідом. Є серед них і юні учасниці. Це дуже хочеться вишивати, і кожен раз дізнаєшся щось нове. Цікаве на заняттях. Ми ділимося враженнями, іноді знаходимо нові схеми. Інша учасниця клубу Марія демонструє костюм, в якому її мати йшла під вінець. Нині дівчина знає чимало весільних традицій, пов'язаних з вишиванням. Кожна дівчина від 10 років повинна на весілля вже вишивати собі рушник і вишивати. Сорочку та вбрання для весілля. Дівчина навіть якщо не встигала вишивати собі рушник чи вбрання, їй допомагали старші, і щоб не говорили, що вона ледаща, і нічого не встигає. Засновниця клубу Марія Червак каже: в сучасному світі бракує часу, щоб створити вишиванку власноруч. Втім, радить таки спробувати, а не купувати готовий виріб. Адже сорочка вишита своїми руками неодмінно стає оберегом для людини.